Вітаю, друзі! Хай Господь Бог благословить вас, дасть вам мир, захист і спасіння. Спасіння наших душ, нашого життя – це саме головне, що може бути в житті людини. Для цього Ісус Христос, Він прийшов на землю, щоб врятувати нас від пекла і від аду. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога. Далі, очікуючи, доки його вороги не будуть покладені до підніжка його ніг. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Свідчить нам і Дух Святий згідно зі сказаним. Оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь, дам мої закони в їхні серця і напишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Друзі, якби не жертва Ісуса Христа, і аби не Його розірване тіло, завіса в храмі, куди приходив священик один раз на рік, щоб мати спілкування з Богом, вона б не була б розірвана. Вона б не була відкрита, і ми б ніколи не знали, навіть не було б у нас і шансу побачити Бога. І ми не мали би ніякого шляху до Бога. Тепер ми знаємо інший шлях. Це шлях Ісуса Христа. Не шукайте іншої дороги. Ніхто не може нам простити гріхи. Ніхто не може бути посередником між Богом і людиною. Релігія бреше, що після смерті ми можемо також отримати спасіння. Якщо ми не прийняли жертву Ісуса Христа, єдиного Спасителя, який прийшов на землю, щоб простити наші гріхи. І Він забрав за нас на себе всі гріхи і прокляття. Якби не Його жертва, ми б ніколи не мали жодного шансу на спасіння. І на престолі слави Божої праворуч сидить наш Спаситель. Він є наш адвокат нового заповіту. Для того, щоб мати нам можливість увійти у святиню Божу в небі, на небесах, нам потрібен захисник.
Нам потрібен ходатай, нам потрібен новий заповіт. Кров Ісуса Христа, тіло Ісуса Христа. Нам потрібно спасіння. Наше тіло не спасеться. Не за тіло, не за плоть пішов Ісус на смерть. І Він віддав своє тіло не за наше тіло, а за свою церкву, яка є тіло Його, за нашу душу. І нам потрібно увійти в заповіт. Нам потрібно народитися згори, друзі, і тоді дух, наш дух і наша душа, вони спасуться. Хай Господь Бог благословить вас. Спасайтеся, поки є час, примиряйтеся з Господом. Мир вам і благодать від Господа. Приєднуйтесь до церкви.